Уряд України схвалив новий законопроект про житлову політику. Що ж пропонує новий законопроект? Соціальне житло для переселенців та працівників житлової сфери, службове житло для працівників, які потребують проживання поруч з місцем роботи, доступна іпотека, кредити під 7% для економічно активних громадян, реформа оренди, сучасні механізми орендних відносин з захистом прав всіх громадян і створення житлових фондів, модернізація існуючого та будівництво нового житла. Як ви вважаєте, чи зможуть ці зміни вирішити проблеми пенсіонерів? Можливо, нарешті переселять з старих будинків, які розвалюються, до нових багатоповерхівок зі всіма зручностями? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ваші питання також вкажіть в коментарях, і відповіді на них будуть в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити.